Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд знижок і цін в супермаркеті Метро. І відразу при вході знижки на панетони п'ятсот грамів Італія з шоколадом сто сімдесят дев'ять гривень. Так, і поруч з кремом тірамісу і шоколадною крихтою дев'ятсот вісім грамів триста тридцять дев'ять гривень, з фісташковим кремом також і лимонним курдом, також така сама ціна. Так, і панетоне Амаретті. Так, що тут дольче спеція, вишня і шоколад шістсот сорок дев'ять гривень. Так, і така коломба. А, так, шістсот сорок дев'ять гривень з фісташковим кремом в шоколаді сімсот п'ятдесят грамів. І ціни на звичайні наші українські паски. Так, це торгова марка Рьоба, триста шістдесят грамів, якщо брати від двох штук сто двадцять гривень, і від одної, е, паски сто сорок дев'ять дев'яносто. І такі великодні зайчики триста п'ятдесят грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Я кажу з копійками, так як це пише Метро. А якщо від двох упаковок брати, двісті сорок дев'ять дев'яносто. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто їх вже куштував. Притрушений цукровою пудрою, я думаю, такий, напевно, бісквітне якесь тісто. Напишіть, будь ласка, обов'язково відгуки. Знижка на віскі один літр, Чарльз Хаус, триста шістдесят дев'ять гривень. Балантайс один літр шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і Джеймесон один літр вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А Джек Деніелс також на знижках один літр дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На знижках борошно зернарі два кілограма в упаковці, якщо брати від двох упаковок сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Від одної упаковки без знижки сорок дев'ять дев'яносто. Знижка на скляні форми для випікання. Торгова марка виробництва Франція двісті дванадцять гривень дев'яносто копійок. Тут не написано, який це діаметр. А, двадцять два сантиметри діаметр. Ну, досить така, я думаю, зручна, висока форма і для випічки якоїсь здоби, можливо, і для якусь там картошку запекти, картоплю запекти, наприклад. Так, і потім такі менші вже форми. Так, скільки тут? два літра Франція двісті тридцять дев'ять гривень, один і чотири літра сто дев'яносто дев'ять гривень. І такі вузькі, типу для якогось кексу чи хліба двісті тридцять дев'ять гривень. А з кришками ціни двісті сорок дев'ять дев'яносто можна і заморожувати, і випікати півтора літра Франція. І така з кришкою також триста дев'ять гривень, два і шість літра.
Знижка на чавунну каструлю одна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут, е, зараз гляну, скільки літрів. шість і три літра, до речі, можна мити в посудомийній машині, що дуже дивно, тому що зазвичай чавун не можна мити. Так можна випікати і для всіх видів плит підходить. Ну, досить така важка, що кришка, що сама каструля. І є ці пупиришки для того, щоб стікав конденсат. Це торгова марка Метрошеф. Цукерки Рошен в молочному шоколаді триста п'ятдесят грамів, це такі вафельні, вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Але ми брали в самому Рошені кілограмова упаковка сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, також е, цукерки Lion Mini сто шістдесят два грами, вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Так, і джеки. Джеки двісті дев'яносто грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. На знижках борошно Монітоба класно підходить для пасхальної випічки, воно е, з високим вмістом білка. Торгова марка Метро Шеф п'ять кілограмів двісті сорок дев'ять гривень. Також знижка на італійську, на італійське борошно п'ять кілограм триста п'ятдесят дев'ять дев'яносто для випікання піци. А семола один кілограм дев'яносто чотири дев'яносто. Так, що тут ще? Таке борошно кілограмове сімдесят дев'ять дев'яносто. Чесно кажучи, не знаю, для якої випічки. Тут круасани і хліб намальований на, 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 є. Можливо, це також підходить і для випічки здобної. І Монітоба така, виробник Італія, один кілограм вісімдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на борошно фундучне п'ятсот грамів Іспанія триста шістдесят дев'ять дев'яносто. І мигдалеве борошно двісті грамів США сто тридцять дев'ять дев'яносто. Цукати з апельсинів, так, подріблені, сушені в глюкозі. До речі, вчора тільки сама зробила. сто тридцять дев'ять гривень п'ятсот грамів, але цукру тут досить багато. Так, і чіпси бананів двісті сімнадцять гривень п'ятсот грамів, Італія. Знижка на рис басматі, торгова марка Art Foods, Україна сімдесят дев'ять дев'яносто, вісімсот грамів. Так, довгозернистий, круглозернистий п'ятдесят три дев'яносто. І так, що тут ще? Круглозернистий Україна вісімсот грамів, також п'ятдесят три дев'яносто. А, це пропарений ще п'ятдесят три дев'яносто, перепрошую. Але якість рису, чесно кажучи, така собі. От коли кажуть, такі є прожилки білі, це а, рис вже типу зіпсований, він не так добре вариться тоді. Сухі сніданки фітнес, Польща, сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, Нестле.
Сушені сливи, Метро Шеф, торгова марка. А, так, виробництво Чилі, країна походження, двісті п'ять гривень дев'яносто копійок. Також двісті п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок сушені абрикоси, п'ятсот грамів, Метро Шеф. На знижках бельгійський шоколад. Так, це темний, п'ятдесят чотири і п'ять відсотки какао, чотириста сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за чотириста грамів. Так, також тридцять три і шість а, шоколад молочний, Бельгія, п'ятсот дев'ять гривень. І білий чотириста дев'яносто дев'ять і сімдесят п'ять відсотків какао п'ятсот дев'ять гривень. А це рожевий по сімсот дев'ятнадцять. Якийсь золотий. А, Бельгія золотий шістсот дев'ятнадцять гривень. Знижки на сир брі п'ятсот грамів Метро Шеф двісті двадцять дев'ять гривень. І маленькі шайбочки сто двадцять грамів Метро Шеф п'ятдесят чотири дев'яносто. Дуже гарні подарункові панетони. п'ятсот сорок дев'ять гривень одна, чотириста сорок дев'ять гривень, якщо брати від двох. А, досить, я думаю, смачна має бути з вершковим маслом, крем з фісташками, італійські традиції. Так, і тут з родзинками кекс панетон. сто вісімдесят дев'ять гривень, якщо одна, сто шістдесят дев'ять, якщо брати від двох. І відділ м'яса. Так, замариновані, е, стегна в томатному маринаді сто шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок за кілограм, тут кіло сто в упаковці. Так, також крила апетитна сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, м, курочка тапака без кісток, а, це не крила, це курочка тапака без кісток, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто в упаковці. Зараз скажу, кіло сто. Так, стегенці в якомусь світлому соусі, е, сметана та зелень. Ну, вони без знижки, сто дев'яносто чотири гривні від двох упаковок, двісті п'ятнадцять дев'яносто від одної. І крильця в медово-гірчичному маринаді сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм, в упаковці кілограм сто двадцять дев'ять. Томлені ребра М'ясторія триста двадцять дев'ять дев'яносто, п'ятсот грамів яловичина. Напишіть, будь ласка, відгуки, як вони за смаком, хто їх вже куштував, тому що постійно бачу знижки на них, але не зрозуміло, що воно там на смак і як вони за якістю. Філе епікур сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, це велика упаковка, кілограм триста, кілограм чотириста. Стейки рібай і, е, стріплойн на знижках. Стріплойн шістсот сорок дев'ять з набором відразу і оливкова олія, сіль, спеції. І ось цей рібай тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціни на с-, на свинину, глобино, шийна частина, таке жирне, чесно кажучи, двісті дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок за кілограм, від десяти кілограм, опт двісті шістдесят шість дев'яносто.
Стегно, свинина, глобино двісті чотири гривні дев'яносто копійок і від десяти сто вісімдесят п'ять дев'яносто. І ціни на домашню ковбасу власного виробництва Метро. Ковбаски свинина яловичина сто сорок дев'ять дев'яносто за кілограм, домашні свинина сто сорок дев'ять дев'яносто, мюнхенські свинина сто тридцять дев'ять дев'яносто і свинина з гірчиці сто сорок дев'ять дев'яносто. І ціни на свинину. Так, вирізка двісті вісімдесят дев'ять, від трьох кілограм двісті сімдесят п'ять. А що тут ще? Корейка двісті п'ятдесят чотири, від трьох кілограм двісті сорок два, груднинка сто сімдесят дев'ять і так, корейка свинина сто сімдесят дев'ять дев'яносто, також на акції. Сосиски Метро Шеф сто тридцять дев'ять дев'яносто, дев'ятсот грамів з куриним філе. І з філе індички без оболочки сто сімдесят чотири дев'яносто, і з яловичиною сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, також за дев'ятсот грамів. Хамон Іспанія двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, триста грамів. І ціни на яйця Ясен Світ три десятка двісті десять гривень дев'яносто копійок. Сир камамбер млековіта сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, сто двадцять грамів. Знижка на комо традиційний триста п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм, в упаковці дев'ятсот грамів в середньому. І відділ масла, що дуже актуальний для випікання пасок. Є знижка тільки на молокію, поки що що знайшла, зараз гляну, а, ще на білоцерківське зараз прийду далі гляну. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за сімдесят три відсотка жирності. Рошен вісімдесят два і п'ять відсотка жирності, вісімдесят гривень, вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох упаковок, сімдесят дев'ять дев'яносто від п'яти. І білоцерківське вісімдесят два, вісімдесят два відсотка жирності, сімдесят дев'ять гривень. Знайшла дешевші яйця сто вісімдесят три гривні дев'яносто копійок, це один, три десятка. Що це за виробник? Якесь це яйце ранкове, кращі яйця для вашої родини. Ну, ті, що дорожчі були, ясен світ, там упаковка була, а тут просто, просто пакетом обвернуто. А упаковка яєць Метро Шеф десяток, це нуль, сімдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на соуси, приправка для маринування, якийсь вок-соус, Кінг Пао, так, відкрий шалений світ Азії, сорок одна гривня дев'яносто копійок, сто сорок грамів. До речі, цікаво, але тут же цукру дуже багато в цих соусах. Так, потім якийсь вок, е, так, тім, е, тімутський перець чилі, сорок одна гривня дев'яносто копійок. І ось такі, так, чорний перець, соєвий соус Азія, якийсь чоунмейн, якийсь імбир, інж, імбир кунжут, сорок одна гривня дев'яносто копійок також.
Не забудьте обов'язково, що при закупах до Великодня потрібно звернути увагу на хрін. Він зараз без знижки, правда. Аро двадцять гривень дев'яносто копійок. Так, і верес, і верес тридцять дві гривні дев'яносто копійок, але колись ми обрали, він нам не дуже сильно сподобався. Не знаю, можливо, змінилося щось, напишіть, будь ласка, відгуки. Ось такі набори смузі. Так, зелений, тут шпинат, яблуко, ананас, манго. чотири порції, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І такий жовтий, що тут папая, абрикоси, яблуко, диня, ананас, морква, також п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Абрикос половинками, Метро Шеф. Так, суха заморозка, але вже тут і лід, бачу, є, яка тут суха, вона тоді. Греція, половинками один кілограм, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вершки Метро Шеф один літр, двадцятивідсоткові сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто і тридцятивідсоткові двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Камбала на знижках триста вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Полуниця такий ящичок один кілограм триста дев'яносто дев'ять дев'яносто і менші такі коробочки по двісті п'ятдесят грамів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Квіти для прикрас дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Це нютині глазки, я бачила, їх роблять а, в цукрі і тоді прикрашають ними паски. Апельсини Єгипет, але вони маленькі, такі, мені здається, це прям для соку більше п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Помідори Туреччина, томати, мені здається, що вони будуть такі пластмасово-хрустальні. сто чотири гривні дев'яносто копійок, виглядають такими твердими, несмачними, не ароматні. Так, томат жовтий, тут вже, я думаю, буде смачно. Від одного кілограма двісті тридцять дев'ять гривень, до одного, вірніше, і від шести кілограм двісті двадцять три десять. Так, томати коктейльні на знижках сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Баклажани Нідерланди сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, тут такі вони вже полежавші, але я бачу, привезли свіжі. Зараз будуть викладати. Цукіні сто чотири гривні дев'яносто копійок і кабачок Туреччина сто сорок дев'ять гривень. Кабачки свіжі і такого середнього від малого розміру. Маленькі огірочки Іспанія сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, двісті п'ятдесят грамів. Вони такі прям як пальчик. Так, і такі корнішони Україна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за упаковку чотириста п'ятдесят грамів. Редька сімдесят дев'ять дев'яносто Україна, часник молодий сто вісімдесят вісім гривень. Класна упаковка подарункова Пандоро. Так, як з Пандоро п'ятсот дев'яносто грамів, п'ятсот сорок дев'ять одна, від двох чотириста сорок дев'ять гривень. А взагалі Пандоро продається на Різдво в Європі, в Італії. А, а у нас так, тут з смаком Бейліс. У нас і на Різдво, і на Великдень, і, і на всі свята, і на дні народження, на все.
Креветки триста грамів сто тридцять дев'ять дев'яносто, білонога креветка чотириста сімдесят дев'ять гривень за один кілограм, один кілограм в упаковці, і лосось шматок п'ятсот дев'ятнадцять дев'яносто без знижки. Лососова ікра Шаланда преміум чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Потім ікра кети Німеччина, ось така чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чорна ікра Німеччина двісті грамів сім тисяч. Так, і ікра форелі. Ми, до речі, колись її брали, здається, в минулому році двісті п'ятдесят грамів, була смачна, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ікра кети Камчадал чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Так, і якась Нортвей Україна зерниста вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Велика банка двісті сімдесят п'ять грамів. Спецпосол триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. І шістсот грамів шаланда велика три двісті. Кукурудза Метрошеф триста сорок грамів в баночці тридцять чотири дев'яносто, якщо брати від двох банок. Зелений горошок Аро в скляній баночці чотириста шістдесят грамів двадцять дев'ять гривень від двох упаковок. Так, і Аро цукрова кукурудза від двох баночок двадцять чотири гривні. До речі, досить вигідна ціна. Раніше за смаком була класна, не знаю, чи змінилося щось, а Метрошеф точно смачна. Оливки Метрошеф чотириста двадцять п'ять грамів, вісімдесят шість дев'яносто, Греція, смачні, класні, ми їх брали вже. І Метрошеф без кісточок в розсолі шістсот вісімдесят грамів, сто сімдесят дев'ять дев'яносто. З кісточками в розсолі сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сімсот грамів. І менші такі в'ялені сто двадцять дев'ять, триста сімдесят грамів скляна баночка. Метро, ой, Fine Life оливки чорні в розсолі без кісточок п'ятдесят сім дев'яносто скляна баночка. Ніжинські огірки мариновані сто двадцять три гривні вісімдесят три копійки, дев'ятсот двадцять грамів. І відділ побутової хімії, засіб для миття підлоги та стін Fine Life сорок шість дев'яносто. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто ним користувався, як він на якість. Для миття туалету сімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири дев'яносто. І так, чотири упаковки Бреф сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Містер Пропер, як завжди, на знижках сто двадцять дев'ять дев'яносто. Сіф, так, сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири дев'яносто. Такий жовтий і білий, дев'яносто чотири дев'яносто також. Серветки для прибирання, це дуже класно. А, вони такі, по-перше, перфоровані і класно збирають в собі будь-який бруд. сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Вони і для ванної, і для кухні, для всього підходять. Так, і для скла і дзеркал п'ятдесят шість дев'яносто, а для прибирання ванної і кухні тридцять дев'ять дев'яносто.
Раджу, дуже класні. Я брала аналоги інших торгових марок, не такі. От Фрекен Бок – це прям якість. Знижка на Persil від одної вісімсот дев'яносто дев'ять, від двох вісімсот сорок дев'ять. Це велика упаковка, вісім і один кілограм сипучого порошка. Савекс п'ять і чотири кілограма, чотириста двадцять дев'ять і від трьох упаковок триста вісімдесят дев'ять дев'яносто. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто капсул для прання Ariel. Відразу перепрошую, в Метро постійно якісь оголошення, це просто нескінчаєма процедура в них. І тридцять вісім капсул Ariel шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, дійсно, досить вигідно, хто користується саме капсулами, ось таку велику, а, сімейну упаковку сто капсул взяти. Ленор, а, півтора літра двісті гривень, так і Сілан два і сім літра, а двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гель для кольорового Ваніш сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, спрей сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, і для білого класний сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Плямовивідники Оміно Б'янко також на знижках для білого кольорового і в спреї сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Є такий кисневий від-, е, плямовивідник, е, Сано Ізраїль. Ми його брали для одягу, я його не дуже зрозуміла, але я постійно ним мию ролети. Перволь на знижках шістсот сорок дев'ять гривень в асортименті три і вісім літра. Якісь класні, а, пом'якшувачі для прання, веганська якась формула, не знаю, е, не користувалась ними, але читала, що дуже класні відгуки на них, сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, Угорщина, два літра. Так, і Фрош, бавовна, сто дев'ять дев'яносто, один літр, е, це змінна упаковка. Так, також є з ароматом мигдалю і дитячі, сто дев'ять дев'яносто. Тео Бебе ка-, е, капсули для прання двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Паперові рушники Рута сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двохшаровий, п'ятсот відривів, е, два рулона в упаковці, великі, високі, сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Поруч Зева, вони щільні, такі класні, двохшарові, сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, якщо брати від двох упаковок. Туалетний папір Зева Делюкс, тридцять два, о, рулони в упаковці, трьохшаровий п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І Аро сорок рулонів двохшаровий двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Серветки в коробці двохшарові Аро сто п'ятдесят штук, тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Зручні, ми постійно ними користуємося. І в кімнаті у нас стоять, і на кухні. Відриваєте і достаєте, скільки вам потрібно. Знижки на зубні щітки Oral-B одна сімдесят дев'ять дев'яносто, дві дев'яносто сім дев'яносто і якась ось інша формула сто двадцять дев'ять дев'яносто.
Ополіскувач для порожнини рота Oral-B свіжа м'ята п'ятсот мілілітрів сто сорок два дев'яносто. Знижка на електричні зубні щітки Oral-B для дівчаток та хлопчиків дитячі сто тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Head and Shoulders велика пляшка вісімсот мілілітрів триста дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. А ProExpert сім двісті п'ятдесят грамів сто мілілітрів, перепрошую, сто сорок дев'ять дев'яносто в асортименті різні варіанти. Кулькові дезодоранти Dove для чорного і звичайні п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок від двох і п'ятдесят шість дев'яносто від однієї. Бальзами після гоління Нівея двісті вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, лосьйони якісь зволожуючі і сенситив для чутливої шкіри двісті п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Гель для гоління Gillette сто сорок дев'ять дев'яносто на знижках. І Gillette бальзам після гоління двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Фольга алюмінієва Метрошеф сто сімдесят дев'ять дев'яносто п'ятдесят метрів, а двадцять метрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Пергамент для випікання Метрошеф двадцять на двадцять дев'ять сантиметрів, двадцять метрів, двадцять дев'ять сантиметрів ширина, двадцять метрів, вісімдесят дев'ять дев'яносто. І великий рулон широкий пергамент тридцять вісім сантиметрів, це на велике деко підходить, а, так, п'ятдесят метрів, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Також, кому цікаво посуд, відділ посуду шість креманок чотириста дев'яносто дев'ять гривень, такі і такі закусочні креманки двісті сорок дев'ять гривень, шість штук. Ось такі чарочками. Маленькі ємкості для соуса шість штук, Франція, сто дев'ятнадцять гривень. І металеві соусники дванадцять штук, Індія, двісті дев'ятнадцять гривень. Таця для торта або для якогось десерта, для паски зараз, можливо, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, на ніжці тридцять сім сантиметрів діаметр. Дерев'яні доски. А, так, тридцять на двадцять три сантиметри, дошка обробна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Виглядає такою досить добротною, я вам скажу. Дякуємо за ваш перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. І бажаю вам вигідного шопінгу. З наступаючим Великоднем. З прийдешнім, перепрошую.